Мурашка і голуб. Українська народна казка. Одна мурашка лазила у дворі, шукала, чим би поживитись. Посеред двору стояла поливняна миска з водою. В тій мисці стирчала соломинка. Один кінець її доторкався до води, а другий стирчав з миски. Мурашка спустилась по тій соломині до води і почала смоктати з неї потрібну для неї гущу. Де не взявся вітер, подув і повалив ту соломинку в миску. Мурашка впала в воду і почала тонути, а далі вчепилась за соломинку і трималась за неї. Смокла, змокла вся, як хлющ, і замерзла добре. Якби протягло ще хвилини зо три, мурашка б загинула. Де не взявся на її щастя голуб, підійшов до миски воду пити. Мурашка почала його просити. «Будь ласкавий, спаси мене від смерті, я тобі колись в пригоді стану». Голуб засміявся і подумав, чим вона може мені віддячити, така нікчемна комашка. Голуб, не ходячи, нагнувся до миски, схопив носиком соломинку і кинув її на землю. Мурашка обсохла, зігрілась на сонці і подалась до своєї домівки. Через тиждень чи через два довелось голубові полетіти до одного господаря на тік пошукати там зерна. Голуб ходив по току, задравши вгору голову, і не помічав, що перед ним лежать петлі пастки. Якраз на ту пору бігла по тому потоку мурашка, побачила, що голуб підходить до пастки. Мерщій підбігла до нього і вкусила його за ногу. Голуб нахилив голову вниз подивитись, хто його вкусив, і побачив, що у нього перед носом лежать петельки пастки. Він тоді мерщій знявся в небо і полетів додому. Тут він і згадав, як колись спас мурашку від смерті, і як мурашка обіцяла стати йому в пригоді. З того часу голуб з великою охотою допомагав всім у біді.